Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Олександр Северин, я є представником компанії Huvepharma в Україні. І сьогодні наша чергова зустріч, на якій би хотілося знову ж таки повернутися до того самого здоров'я птиці і, власне, до здоров'я кишківника. На сьогоднішній день я хотів би представити, може, дещо нову з точки зору компанії Huvepharma тему. Це тема пробіотиків. В першу чергу, що таке пробіотики? Пробіотики – це живі мікроорганізми, які приносять користь для здоров'я птиці при додаванні їх до корму або до води, ну, тобто до, при введенні їх в організм птиці. Власне, і залежно від того, які, які діючі речовини, скажімо так, у складі пробіотиків, вони розділяються на е, різні підгрупи, тобто це ті, ті пробіотики, які е, виготовляються на основі е, бактеріальних штамів, е, і які е, якби, у вигляді захищені спорами, тобто вони є стійкими, є різні продукти на основі рослинних екстрактів, а також є, всі ми добре знаємо, пробіотики. От, уже на сьогоднішній день ми знаємо, що їх дуже, є дуже багато, вони досить, досить гарно вивчені, але все ж таки є е, нюанси. І е, у, у всіх пробіотиків е, ясно, що є е, певний механізм дії, от, і він є дуже, е, різ, так, кажемо, різностороннім, різно, якби, е, багатофакторним. Тобто це і конкуренція за поживні речовини та за, за, ну, власне, за простір, за місце прикріплення в самому організмі. Це і вироблення корисних сполук в процесі життєдіяльності бактеріальних клітин, пробіотичних бактеріальних клітин. І, відповідно, вже як наслідок це є і поліпшення бар'єрної функції кишківника, а так само це і є взаємодія із імунною системою. Ну і тут, дивлячись на все це, на всі ці механізми, ми, ясно, що виникає питання, як, що, як вибрати. Тим більше, що на наш, як і на європейському ринку, так само і на нашому ринку є дуже багато пробіотиків зареєстрованих. Вони є так, різного, скажімо так, і різного складу, і різного направлення. І як бачимо, наприклад, в тому ж Європейському Союзі є тридцять два приблизно, ну там, може вже зараз трохи більше, пробіотиків на основі різних штамів. Це є і комплексні пробіотики, і є моно, моновалентні, скажімо, продукти. І е, тому, на, дивлячись на все це розмаїття, треба якось зробити якийсь для себе певний висновок, Що вибрати і як з цим працювати. Ну і відповідно, коли ми е, хочемо зробити якийсь висновок, то треба, ну, то що нам слід враховувати? Ну, перше, це пробіотик. Або це пробіотик одноштамний, або це пробіотик багатоштамний. Тому що, як ми знаємо, що занадто то нездраво може бути, але ну, не, не завжди більше це краще. От. Друге, важливий, важлива така, якби, аспект – це саме захист продукту. Чи є в нього стійкість до певних умов. Тобто, якщо ми кажемо про спорові пробіотики, то відповідно ми розуміємо, що це є один із аспектів стабільності продукту. І так само, знову ж таки, повертаємося до того, що є продукти, які мають дослідження, мають підтверджені власні розробки, а є продукти, відповідно, дженерики, і тому дуже важливо цю інформацію всю якби, переперевіряти, ну, з нею ознайомлюватися і приймати виважене рішення. Отже, по, з приводу одно- чи багатоштамних продуктів. Ясно, що коли ми кажемо про багатоштамні продукти, ну, в першу чергу ми думаємо, що це, ну, напевно, цікавіше, тому що чим більше, скажімо, штамів міститься в пробіотику, тим, напевно, краща буде дія на різні напрямки і так далі. Але треба не забувати, що якщо подібні штами в одному пробіотику, то місця в кишківнику не збільшилось від того, що ми кидали більше штамів, і більше поживних речовин не стало. І тому ми розуміємо, що ми можемо таким чином ще створити і конкуренцію всередині самого пробіотика. І це важливо все, все це враховувати обов'язково при виборі. Також ми повинні розуміти, що є, ну, якби, з одного боку, нібито немає меж для того, щоб ми щось пробували, застосовували, але при цьому треба розуміти, щоб ми не створили якийсь в результаті дачі якогось продукту, якийсь іще, скажімо, суперпродукт, який призведе до неочікуваної, незрозумілої або, не дай Боже, такої, таких поганих наслідків. І це так само дуже важливо. Ну і е, саме е, якби і із тих, е, із вже безпосередньо досліджень, зараз ми трошечки далі подивимося, що е, багатоштамні продукти це не завжди краще, але, ну, це точно не гірше, але це не завжди краще. Отже, Проведено нашою компанією і незалежними дослідниками проведено дуже багато дослідів з різними штамами, з різними комбінаціями. І от, наприклад, один із, із дослідів, який ми зараз бачимо, це проводилися були три, ой, чотири, вірніше, продукти одноштамних і один комбінований. І, ну, від виробника, скажімо, інформація, що він єдиний, який дав реальний дуже класний результат. Е, і, але ж, е, ой, а що? Ага, о. Е, але е, після того, як, е, тобто це були, скажімо так, приватні дослідження, умовно кажучи. Але після того, як проведені були саме наукові дослідження, ми ой, побачили, що це не зовсім, не зовсім так. А що саме, що саме не так? Насправді всі пробіотики, які є, скажімо так, якісними, які є добре дослідженими, які виробляються у відповідних умовах, мають досить подібні результати, і дослідження показали, що немає великої переваги у пробіотиків багатоштамних. Тому можна навіть сказати, що в принципі це приблизно однакова дія з точки зору позитивного ефекту. Так, і що стосується і, там, це, там, і падежу, і виробничих показників всіх інших. І тому повертаємося тоді, далі йдемо до того, що ми, ми розуміємо, що у нас є одно- і багатоштамні, ми розуміємо, що не завжди є, скажімо так, перевага багатоштамних. При цьому, значить, у нас наступна наше питання – це збереження самого пробіотику в, спочатку, скажімо так, у зовнішньому середовищі, далі при виробництві корму і далі при потраплянні в організм птиці. І дуже важливо, що спорові пробіотики якраз мають природній захист, який, ну, який властивий, в принципі, для всіх бактерій. Він, ця спора має декілька шарів, яка дуже добре захищає як від температурних, температурного впливу в процесі вироблення комбікорму, наприклад, від при зберіганні на, ну, на складі, скажімо так, і що саме найважливіше, це в кишківнику при дії або в шлунку, при дії шлункового соку, ферментів різноманітних і так далі. От, тобто, і, тобто ми дуже ключовий, важливий пункт – це те, що пробіотик має бути стабільним при всіх, при, на всьому процесі від виробництва до потрапляння в організм птиці і в самому організмі.
От. Що стосується е, спорових або е, там, рослинних пробіотиків, то е, так само є багато досліджень, і е, ми бачимо, наприклад, на цьому слайді, що е, клітини, спорові клітини при температурній обробці при вісімдесяти п'яти відсотках мають досить високу стійкість і е, дуже гарно зберігаються. Так само <clears throat> є дослідження відносно збереження у різни, при різних пе аш. Тобто ми розуміємо, що дуже важливо, що в нас в кишківнику за процес перетравлення корму змінюється пе аш декілька разів. І це важливо, тобто, щоб продукт працював на всьому протязі кишківника. Третій пункт – це стосовно дженериків. Тобто дуже важливо розуміти, що якщо ми маємо один і той самий, одну і ту саму бактерію в пробіотику, це не, не завжди означає, що це один і той же пробіотик. Дуже важливо, щоб це був саме правильний штам, який є чітко досліджений, який є зареєстрований, тому, тому що, як ми розуміємо, дуже багато підвидів різних штамів одної і тої самої бактерії, і тому важливо, щоб це була саме та, яка є добре знана, добре, добре досліджена. І це дуже важливо. Так само от є багато цих досліджень, просто їх, ну, реально, які показують, що при одному і тому самому штамі, але, вірніше, при одному і тому самому так, мікроорганізмі, але при різних штамах його є різний вплив і є різні результати. І це важливо, ще раз підчеркую, що це важливо для того, щоб ми, приймаючи рішення, це враховували. Ну і що стосується вже безпосередньо виробництва самого, то як, так як я представляю вже компанію Huvepharma, то важливо, скажімо так, ми розуміємо, що продукти європейського виробництва є однозначно тільки з реєстрацією, інакше вони не можуть реалізовуватися. А для, для того, щоб зареєструвати продукт, ми маємо пройти всі ступені досліджень і отримати підтвердження від, від компетентних органів в ефективності, в безпечності, стабільності, ну і взагалом в якості продукту. От. Що стосується компанії Huvepharma, то це якби один із таких дуже, на мій погляд, важливих моментів, що компанія Huvepharma свої продукти в цілому виготовляє від діючого початку, від діючої речовини і до готового продукту.
І, значить, е, с- сама компанія Huvepharma <clears throat> має дуже багато е, продуктів, е, має дуже широкий спектр. Е, м- Представлена компанія Huvepharma на ринку е, України е, і е, з відділенням, е, яке представництвом, яке е, супроводжує наші продукти. Є і цифрові якісь е, розробки у нас, так скажемо, і дуже важливо, що е, продукти, які виготовляються, а це більшість е, за допомогою ферментації, ми маємо досвід у цьому вже шістдесят років. Е, Що стосується безпосередньо тепер самого продукту, е, декілька слів так само я хотів сказати. Продукт називається Біакт. Е, Це є е, продукт на основі Bacillus licheniformis, штам саме оцей, який є зареєстрований, унікальний і зареєстрований. Це одноштамний пробіотик, це е, на основі спор, е, який е, реально забезпечує, які забезпечують стабільність цього продукту. І його, е, саме головне, що його цільова, скажімо так, ціле- цільове призначення — це якраз дисбактеріоз і клостридія. Е, Що для нас це і важливий дуже момент, е, його сумісність з іншими продуктами, тобто з вакцинами, е, з хіміками, ну, тобто з кокцидіостатиками в цілому, а також з антибіотиками. От. Е, Сам продукт є представлений у двох формах. Це е, біакт е, звичайний, як скажемо так, це кормова е, форма, тобто е, сухий, і біакт бас — це шипучі таблетки, типу як у пса, скажімо, які е, виробляються для, е, ну, для задавання з водою. Е, с- Для, е, що стосується е, видів птиці, то це, е, цей продукт зареєстрований в Європейському Союзі для абсолютно всіх видів птиці, е, навіть для там якихось декоративних там, і дрібних та птиць, птиці. Е, І їх, е, до його дозування є е, пів кілограма на тонну корму, а е, водорозчинний продукт, він йде е, в- одна таблетка на двадцять тисяч голів е, на пти-, на бройлерів, там, на несучок і на десять тисяч для індиків. Е, Сам цей продукт є, я ще раз повторюю, що це є е, продукт е, в вигляді шипучих таблеток. Е, Він, е, якби, більше його якби, спрямування для ветеринарних лікарів, оскільки, і для, скажімо, таких е, короткочасових е, застосувань, е, там, скажімо, у таких у вузьких місцях. От. Е, Що стосується, е, ну, він дуже легкий в використанні. От, і е, його е, механізм дії е, цього пробіотика с- е, якби складається е, в тому, ну, ми розуміємо, що це все по- в- відбувається в кишечнику. От, і е, в- там, е, де ми, ми вже розуміємо, що там більшість переважає більшість анаеробна флора. Тобто е, кисню дуже мало, відповідно, продукт має виживати у цій серед-, в цьому середовищі. Е, є, е, цей штам е, має, е, скажімо так, е, подвійний тип дихання, тобто він є і анаеробом, і аеробом. І тому за рахунок цього цей продукт може працювати на протязі усього кишківника і виконувати свою функцію. Що стосується його, скажімо так, роботи, тобто ми маємо умовний стрес, це стабільно наш, наш мікробіом нашого кишківника, це, скажімо, такі собі терези. Да? Є все нормально, ніби ми маємо якийсь стрес, там технологічний, якийсь кормовий і так далі, і зразу шальки терезів схиляються до якихось несприятливих наслідків. За допомогою, ми, коли ми, ми, ми розуміємо ці вузькі місця, і за рахунок продуктів пробіотичного призначення ми можемо просто легше їх проходити і якби знімати ці питання. Безпосередньо, що робить цей продукт? Його основна задача складається з двох, з двох таких пунктів. Це перше, це конкурентне виключення. Тобто це безпосередня конкуренція за місце у, і поживні речовини в кишківнику з патогенною мікрофлорою. Тобто він є дуже, він дуже швидко розмножується і, відповідно, за рахунок цього швидкого розмноження він реально, скажімо так, випереджає багато мікробних, вибачте, патогенних мікроорганізмів. А також після того, як він накопичується в достатній кількості, цей продукт виробляє, скажімо так, антибіотикоподібну речовину ехініцидин, яка вже безпосередньо впливає чітко сфокусована на клостридію перфрінгенс. Що стосується застосування, тобто цей продукт можна застосувати, застосовувати, якщо це ми кажемо про сухий продукт, в, на протязі всього вирощування птиці за необхідності. Якщо ми кажемо про продукт водорозчинний, то, звичайно, тут уже трошки якби, ми більш точково можемо його використовувати для якихось таких вузьких або, ну, зрозумілих прогнозованих проблем. От. Ну, відповідно, про дозування я вже казав. Ну і ясно, основне, якби, при застосування, які причини. Ясно, знову ж повертаємося до того, що ми стабілізація і підтримка мікрофлори кишківника, вплив на дисбактеріоз, на клостридію. І друге, так, як ми можемо перевірити це? Є багато досліджень, знову ж таки, чи є, і ми, ми можемо, ми розуміємо, що в нас є стабільний, стабільні результати. І при дачі цього продукту ми можемо бачити на, на, цьому, на якості кишківника самого, ми можемо бачити там повну, наприклад, або покращення просто про, ситуації з, там, з некротичним ентеритом, з клостридіозом. От, і ну і взагалі інші, скажімо, якісь додаткові результати, такі як, наприклад, та ж сама бактеріальна кульгавість, яка може бути так само знята цим продуктом. От. Значить, що стосується несучки. Цей продукт один із п'яти, яких є зареєстрований в Європейському Союзі для, саме якраз для несучки. Відповідно, всі ті самі продукти, всі ті самі випадки застосування є, але ще додаткова штука – це те, що цей продукт, скажімо так, забезпечує більше сухої частини у посліді і, відповідно, сухіша підстилка і, відповідно, більше чистих яєць, скажімо так. От. Що стосується безпосереднього впливу на виробничі показники, то просто ясно, що є, є дослідження, які показують, що і конверсія корму, і добовий, ну, або загальний, скажімо, вага птиці при застосуванні подібних продуктів, дійсно ясно, що це має бути в комплексі загальних заходів, мають позитивний вплив. От. І, скажімо так, що, якщо це все підсумувати, то ще раз хотілося б сказати, що цей продукт є зареєстрований для усіх без виключення видів птиці. Його, якби, скажімо, ті проблеми, при яких ми маємо, ну, можемо його застосовувати, це і проблеми з вологістю підстилки, це і кульгавість, це і проблеми некротичного ентериту, дисбактеріозу і, і так далі. І дуже важливо, що він легко комбінується як з ферментами, які є досить агресивними по-своєму, як з кокцидіостатиками, а також, як і е, показує практика, зараз то і з кормовими антибіотиками. От. І, відповідно, але вже якщо дивлячись того, що ми все-таки йдемо до Європи і все більше і більше наших виробників вироб-, переходять або, скажімо, частково переходять на програми Antibiotic Free, то якраз цей продукт буде, скажімо, такий незамінний для підтримки здоров'я кишечника, для, і для, для, скажімо, зниження тиску клостридії перфрингенс. Ну і, власне, на цьому все. Я вам дякую за увагу. Якщо у когось є питання, будь ласка, може, задавайте.
Дякуємо, пане Олександре, за доповідь. Будь ласка, у кого запитання, то прошу. Може, в мене таке коротке.
А я хотів сказати, якщо, може, хтось там е, хоче більш е, глибоко про це, будь ласка, є наші дистриб'ютори, компанія «Агротрейдхім», які, е, яка реалізує ці продукти, і ми можемо там окремо поговорити додатково, дати більшу інформацію і так далі. Все, якщо питань немає, то дякую за увагу.
Дякуємо. Дякую.